А тут, в цьому комплексі, друзі, дуже малюсенька молекула. Вона проходить через кишково-шлунковий тракт і засвоюється. І саме йде пролонгована дія. У нас тут є і цемент для побудови хряща, і сам хрящ хондроїтин. Уявляєте? Не одна ін'єкція в один суглоб, а п'ятсот сорок ін'єкцій, але в уси, весь організм. Який суглоб витримає п'ятсот сорок ін'єкцій? А вартість його в акції, як будто би ви взяли собі, замовили п'ятсот сорок ін'єкцій. Уявляєте, друзі? Звертайтесь, будь ласка, я вас проконсультую, тому що місяць приймаємо, питний, смачний. Я тут, я три курси вже своїх, перший мені діти подарували на п'ятдесят один, і так, друзі. І він має пролонговану дію. Ми місяць приймаємо, а потім він ще діє в організмі півроку. Краще, коли ми його приймаємо профілактично.